Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, це додатковий канал, і сьогодні хочу зробити огляд ось цих чудових дерев'яних коробочок ручної роботи від українського майстра GooD_Carver. Одразу скажу, що посилання на його ютуб канал буде в описі під цим відео, і якщо хтось захоче щось у нього замовити, то, ну, в принципі, переходьте на його ютуб канал, там вже є його контакти і там вже можете домовлятись. Дані коробочки час від часу з'являються в моїх відео, відео про ножі, не тільки про ножі. І, коротше, це буде окреме відео, невеличкий огляд самих коробочок. Ще також він мені робив ось цю табличку на десять тисяч підписників на мій основний канал Polikarpovich. Тому зараз, так би мовити, коротенький огляд ось цих виробів з дерева. Ну і приємного перегляду, що тут ще можна сказати. Що ж, почну від меншої до більшої. Ось така найкомпактніша дерев'яна коробочка, вона розрахована під складаний ніж. Тут у мене знаходиться Райк вісімсот перший. В принципі, мій улюблений E D C-шник, досить довго з ним ходив на кишені, ну, але це вже окрема тема, зараз про коробочку. Всередині вона проклеєна таким м'яким матеріалом, я вже не знаю, як вони називаються, там велюр, не велюр, в принципі, не має значення. Сама коробочка зроблена з дерева, також, вибачте вже мене, я не знаю, з якого саме <laughs> дерева вона зроблена. Але, тим не менш, зараз, так би мовити, огляд роботи майстра. І зроблено все класно, вона така гладенька, зашліфована, заполірована, все рівненько, красиво зроблено, підігнано. Тут такий, типу, невеличкий зачеп для того, щоб було зручніше пальцем її відкривати. Ну, всередині також все вручну зроблено. На петлях така от простенька досить фурнітурка тут, і також такі, типу, лапки, щоб вона не дуже ковзала по якомусь там столу. Ну і можемо бачити, що все дійсно зроблено класно. Знову ж таки, це вироби всі робляться на замовлення під ваші конкретні розміри, під ваші конкретні якісь там ножі, ну або не тільки ножі, тому що дані коробочки — це така більш е, колекційно-подарункова історія, мабуть. Тобто, якщо ми там колекціонуємо, то в коробочках можна зберігати якісь там улюблені екземпляри, і це можуть бути не тільки ножі, це може будь, бути будь-що, абсолютно, там хтось прикраси любить зберігати в якихось дерев'яних коробочках. Ну, у мене ножі. Райк сто дев'яносто перший в трошки більшій коробочці. Тут уже трошечки по-іншому зроблена кришка. Кришка тут фіксується на магнітику, що дуже класно, вона сама по собі не відкривається. Але також все класно зроблено. Тут такий невеличкий зачеп, оці лапки маленькі з різних кольорів дерева. Все оброблено круто, грані ось тут чіткі, вони тим більше всюди однаково чіткі. Там, де кришка, також тут заокруглення таке зроблене, щоб вона нормально, спокійно відкривалась, закривалась. Ну, коротше, робота якісна. Е, наступна, так, давайте ці поки приберу.
Наступна коробка більших розмірів, якщо дві попередні вони розраховувались під складані ножі, то ця вже розрахована під фіксований ніж. Зараз я покажу, під який саме, але давайте розглянемо саму коробочку. Така от вона світла. Знову ж таки, повністю ручна робота, малесенькі петлі позаду виглядають, все акуратненько зроблено, красиво, прямо подобається. Також невеличке поглиблення, щоб легше було відкривати. Ну і, в принципі, можна і так відкривати просто за кришку. Всередині, знову ж таки, проклеєно чимось таким м'якеньким. Зроблено класно, красиво, акуратненько, фіксація кришки тут на двох магнітах. І дана коробочка чудово в себе вміщає, наприклад, ось цей ніж від Проста Сталь, моделька Ярчук. На даний момент це, мабуть, мій улюблений фікс. І от реально, поки я ним ще трошечки покористуюсь, там зніму ще якісь відео з ним, а потім, коли він відправиться просто десь собі лежати в моїй колекції, то він буде зберігатись, ну, типу, ось в цій коробочці, десь там, не знаю, якийсь стілажик зроблю з своєю колекцією чи щось подібне. І ось такі класні улюблені ножі будуть зберігатися в класних коробочках. Все закривається, все класно зроблено по розмірах. Ну, знову ж таки, все під замовлення, тому по-іншому воно бути і не може. Тут тільки ніж влазить без піхов, але ну, це знову ж таки під замовлення так робилося. Якщо вам потрібно, щоб ніж влазив з піхвами, то потрібно замовляти вже велику коробку. І ось це перша коробка, яку він для мене зробив. Дуже класно, дуже красиво зроблено, але, як на мене, занадто красиво. Тут і фурнітура така золота, і коробка закривається на замок. Дві такі невеличкі маленькі петлі, лапки, от, ну, прямо зроблено так, не знаю, дорого-багато. Можливо, там трошечки по-циганськи, але реально дорого-багато. Кришка відкривається на дев'яносто градусів, петлі такі класні прямо, тут замочок розміщений. Тут, до речі, ось ще е, типу кулон і, ну, не знаю, більший кулон в формі бригадного шеврона. Це там можна, то знову ж таки, подарункова якась історія. От ми, наприклад, там дарували одному військовослужбовцю, який звільняється, дарували йому ніж і подарували ось типу такий шеврон, ну, на пам'ять, десь там в машину можна буде почепити, воно на шнурочку на пам'ять буде висіти. Ручна робота, вирізано з дерева, тут з двох різних порід дерева, типу темніше і світліше. Тут з одного шматка дерева також вирізано, робиться все вручну, на ютуб каналі майстра можете подивитись. І ось золотий ключик від цієї коробочки. В цю коробочку чудово вміщається великий фіксований ніж разом з піхвами. І в даному випадку ще ось і темляк є, і навіть рубіновий мусат у нього є. Одразу все чітко сюди влазить, красиво, можна знову ж таки замовляти трошечки глибші коробки, тут, ну, трошечки більше по габаритах, туди буде влазити, там, наприклад, якийсь пістолет можна зберігати чи щось тому подібне. Ну і знову ще раз повторюсь, не знаю в який раз, що Подарункова історія — це дуже-дуже класно. Щодо якості, прямо з жодних зауважень немає. Так, куди воно там закривається? О, все, на замок закрив, ніж надійно схований, ключик можна собі на шию почепити, і ніхто до нашого ножа не дістанеться. Угу, ось так працює замок. Ну, фурнітура — це знову ж таки все під замовлення, все як вам сподобається, так майстер і зробить. Від себе ж хочу сказати, що робить дійсно якісно, красиво, робить е, круті речі. Ну і такий певний е, ексклюзивчик, це от для мене він робив дерев'яну кнопку Polikarpovich, десять тисяч підписників, YouTube, типу на сто тисяч підписників YouTube дає срібну кнопку, на один мільйон дає золоту кнопку, а тут дерев'яна кнопка на десять тисяч підписників. Ну це так, як сувенірчик, як такий типу прикол. Але знову ж таки зроблено класно, якісно, все обговорюється, все замовляється. Просто перейдіть, подивіться його YouTube канал, приємно дивитися, як людина працює з деревом. Це дійсно ручна робота, все своїми руками робиться, з натуральних матеріалів. Ну, коротше, на AliExpress такого не замовиш, і варто цінувати людський труд майстрів, які працюють своїми руками, намагаються цим заробляти собі на життя. Тому, якщо цікавлять якісь там вироби з дерева, будь-які, абсолютно, це там від, не знаю, від невеличких коробочок, якихось кулончиків до меблів, вирізаних з дерева. Ну, коротше, дуже круті речі майстер робить, тому переходьте на YouTube канал GooD_Carver, посилання в описі, подивіться, як працює, і якщо є щось бажання замовити, то, звичайно ж, замовляйте, ну і передавайте йому привіт від Полікарповича. На цьому, мабуть, буду закінчувати. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів, всім всього найкращого і до зустрічі в наступних відосах та прямих ефірах. На цьому все, друзі. Бувайте!